Мене звати Іван, і я ніколи не вірив у сни, не вірував у те, що якісь образи, що приходять під час сну, можуть мати реальну силу або вплив на події в реальному житті. Я звичайний чоловік з Ворохти, працював лісником і завжди любив своє маленьке, спокійне селище, де кожен знає один одного. Взагалі, усе, що відбувається в житті, я завжди пояснював здоровим глуздом і логікою. Але все змінилося того фатального дня, коли я потрапив у страшну аварію. Я пам'ятаю лише момент зіткнення. Все сталося так швидко, що не встиг зрозуміти, що відбувається, а далі темрява. Я потрапив до лікарні, і лікарі сказали, що пережив важку травму голови і впав у кому. Вони були невтішні, але, як не дивно, я почув їхні розмови тільки як уривки голосів. Моє тіло лежало без руху, але свідомість була де-інде. Я опинився в своєму сні, в якійсь дивній реальності, де все було наче реальне, але водночас абсолютно інше. Це була та сама Ворохта, тільки дуже змінена. На вулицях не було людей, а лише поодинокі тіні, які рухалися в напрямку, що здавався мені знайомим, але водночас далеким. Тоді я побачив його, Дональда Трампа. Це було так дивно, бо в реальному житті я його ніколи не зустрічав і не мав жодного стосунку до політики. Він стояв в якийсь момент на балконі, виглядав переконливо і вперто. Раптом, як зі сцени, він заявив, що підпише рішення, яке змінить усе. Він говорив, що це буде вирішальним моментом для України, і це буде те, що ознаменує перемогу. Його слова були такими чіткими і впевненими, наче саме він буде тим, хто поставить крапку в цій війні. І хоча я не розумів, чому саме Трамп, чому це рішення має бути саме ним, у сні я відчув, що це справді важливо. Я не знав, що саме він підпише, але відчував, що цей акт буде незворотним. Я пробудився з відчуттям, що все зміниться, що від цього моменту настане поворотний момент для нашої країни. І хоча я не міг нічого сказати через фізичний стан, в мене було відчуття, що ця подія насправді має велике значення. Я лежав у лікарні, не міг рухатися, але думки про те, що побачив, не покидали мене. Усі лікарі говорили, що це може бути результатом мого стану, що моє тіло ще не відновилося після травм, а мозок просто намагається знайти сенс у всьому, що сталося. Але я відчував, що цей сон не був просто випадковістю. Це було повідомлення, якесь послання, яке я не міг проігнорувати. Якби я міг, я б негайно сказав усім, хто мене оточував, що цей день змінить усе, що перемога вже близько.
З того часу я не переставав думати про те, що побачив. Я звернувся до лікарів і навіть до своїх родичів, але ніхто не розумів мене так, як я відчував. Вони були переконані, що це просто наслідки моєї коми. Але для мене це було більше, ніж просто сон. Це був прорив у чомусь великому, щось, що не можна пояснити просто як хворобливі видіння. Я відчував, що п'ятого лютого щось важливе відбудеться. У моїй голові візуалізувався момент, коли Трамп підпише це рішення, і всі важливі люди, зібрані навколо нього, дивляться на нього, чекають його рішення. І хоча я не міг зрозуміти, що саме це рішення означатиме для України, я відчував, що з його підписом на папері війна в Україні наблизиться до свого завершення. Це було щось більше, ніж просто політичний акт. Це був символ нового етапу, коли темрява поступиться світлу. Час у лікарні тягнувся безкінечно, і кожен день я думав про те, що побачив у сні. Я розумів, що нікого не переконати в цьому передбаченні, але мені було важливо знати, що я, як ніхто інший, знаю про те, що п'ятого лютого щось станеться. У ту ніч я майже не спав, кожна хвилина для мене була важливою, кожен момент видавався на вагу золота. Я відчував, як серце б'ється в ритмі того, що має статися. Я вирішив писати своїм друзям і родичам, хоча й не міг говорити через травму. Я хотів, щоб вони знали про моє передчуття, щоб вони пам'ятали про те, що я бачив, коли цей день настане. Я не міг сказати точно, що саме відбудеться, але я був впевнений, що цей момент стане поворотним у війні. Він змінив би все. Майбутнє України, майбутнє нашого народу, майбутнє моєї родини. Те, що я пережив, не можна було пояснити логічно. Це було більше, ніж просто побачене в сні. Це було відчуття, що я був частиною чогось величезного, що знаходилося поза межами моїх звичних уявлень. І навіть після того, як я прокинувся, у мене було відчуття, що я став частиною чогось великого, що тільки-но мало статися. Мої думки не відходили від того, що я повинен поділитися цим з іншими. Я почуваюся неспокійно. Що це за рішення, яке підписає Трамп? Чому саме він? І чому саме в цей день? Ці питання не давали мені спокою, але я був впевнений, що з цим підписом прийде мир, який змінить все. Це буде день, який я чекаю з тривогою і надією, бо відчував, що саме в цей момент з'явиться новий шанс для нашої країни. Ця подія ще не відбулася, але я відчуваю, що вона наближається. Час від того страшного дня, коли я потрапив у кому, не переставав текти повільно, а я, в свою чергу, не міг позбутися відчуття, що щось дуже важливе ось-ось станеться.
Я знаю, що п'яте лютого – це дата, яка визначить майбутнє. І хоча я не можу бути певним до кінця, моє серце підказує, що в цей день зміниться хід війни і Україна отримуватиме шанс на перемогу. Що саме підпише Трамп, я не знаю. У моєму сні я бачив лише його, стоячого на балконі, з усіма очима, спрямованими на нього, і чуючи його слова. Але з кожним днем я все більше впевнений, що це рішення не просто політичне, а момент, коли весь світ зрозуміє, що мир для України не просто можливий, а вже на горизонті. Я чекаю цього моменту з тривогою і надією, бо знаю, що це буде поворотним моментом для всієї нашої нації. Я пам'ятаю той сон, як Трамп підписував документи з виразом на обличчі, який не залишав місця для сумнівів. Він не просто підписував чергову угоду чи резолюцію, це було незвичайне рішення, це був знак того, що світова спільнота нарешті розуміє і приймає нашу боротьбу. І навіть якщо більшість людей не побачить його значення одразу, я знаю, що це буде саме те рішення, яке змінить хід війни на нашу користь. Україна отримає підтримку, яка, здавалося, залишалася поза досяжністю. Проте, незважаючи на моє передчуття, я не можу не хвилюватися, що це може бути лише моїм внутрішнім бажанням, моїм прагненням до миру. Адже війна триває, і хоча ми неодноразово чули обіцянки з різних сторін, війна досі не закінчена. Я лежу в лікарні, але вірю, що це не просто сон. Це послання, яке я повинен не тільки пережити, а й передати іншим. п'яте лютого стане тим днем, коли настане перемога, і я знаю, що саме цей день буде мати вирішальне значення. В моїй голові постійно крутяться думки про те, як я зможу повідомити інших про те, що я бачив. Але я розумію, що ніхто не сприйматиме це серйозно, поки це не відбудеться насправді. Ніхто не може зрозуміти, як я почуваюся в цей момент, коли кожен день наближає мене до цієї важливої дати. Я не можу пояснити, чому саме Трамп і чому саме цього дня, але відчуваю в собі таку впевненість, що це не просто марення. Я часто намагаюся зрозуміти, чому саме я став тим, хто побачив це в сні. Я не знаю, що це за сила, але знаю, що вона веде мене до цієї події. І хоча я фізично обмежений в лікарняному ліжку, моє серце і мої думки є вільними. Я хочу вірити, що моє передчуття має значення, що воно не є випадковим, і що саме через цей акт підпису, саме через цей момент в історії, ми зможемо повернути все, що втратили. Я відчуваю, що це не просто підписання угоди, а початок чогось більшого. Це не лише рішення, яке має глобальне значення, але й символічний крок у напрямку до завершення цієї війни.
Кожен українець має зрозуміти, що цей день настане, навіть якщо зараз все ще виглядає заплутаним. І хоча я не можу сказати точно, як це відбудеться, я вірю, що цей день принесе перемогу для нас усіх. Що буде після цього, я не знаю. Але я вірю, що п'ятого лютого стане днем, який визначить не лише хід війни, а й долю всієї нації. Цей день змінить не лише політику, а й кожну людину в Україні, кожну родину, кожну вулицю, кожен дім. Я відчуваю, що моє передчуття – це лише маленька частина чогось великого, що зараз будується, і в день підписання цього рішення ми всі побачимо, як наші життя змінюються назавжди.